Друзі, от доріжка залишилась доріжкою, а ми повернулися з горем пополам. Бо у нас і тут аварія. От. Та й там те колесо не дуже стоїть. От. Але, знаєте, повернулися живі. Ха-ха. Море дуже бурхливе. Не, і закаламучене не дуже нас хотіло. От. Ми ще маємо ремонтувати. Ось і в корпусі є трошки у нас неполадки. Ну нічого, ми вчимося. Хоча може здатися, а ну як ви вважаєте? Може, ну його, може даремно все. А? Чи продовжить? От питання, бути чи не бути. От у чому воно є.